Тут насправді від Нової пошти до там, не знаю, там окремих людей, блогерів, які відкривали банки. Зокрема, ну, Нова пошта вкладалася, наші партнери з Норвегії, організація Фрід Україна, зокрема Накипіло, зокрема Мілітарний, ряд інших блогерів, лідерів громадських думок, бізнеси, які так чи інакше підтримували різними сумами, які вкладалися в це заради того, щоб ми, власне, мали свій захист ППО.
Мета проєкту була зробити все для того, щоб захистити хлопців і обладнання, яке і збиває ракети і дрони. Бо коли ти сам приймаєш участь в посиленні Збройних сил, ти відчуваєш причетність до великої справи. І тому Нова пошта одразу сказала, що ми подвоїмо кожен донат, який буде від українців або від бізнесів. Збір був 300 мільйонів, 150 мільйонів задонатили українці і норвежський фонд, який доєднався, і Нова пошта подвоїла всю цю суму. Якщо говорити загалом, то величезну справу в цьому зборі зробили різні ЗМІ, різні спільноти, ком'юніті і, власне, амбасадори проєкту, коли відкривали банки і робили невеличкі збори, але у сумі вони стали великою кількістю донатів, яка дуже пришвидшила збір, і нам вдалося зібрати 309 мільйонів гривень за 7 місяців.
Основні критерії до зв'язку – це мобільність, безперервність зв'язку, надійність, ну і, звичайно, захищеність. Хочу подякувати всім фондам і Новій пошті, і «Повернись живим» за те, що надали нам ці мобільні засоби зв'язку, тому що всі групи, які будуть працювати по всім розвіддронам, вони якраз таки є мобільні. Ми отримали мобільні радіостанції, ми отримали автомобілі, які нам дуже необхідні. Дякуємо всім небайдужим, хто долучається до зборів, військових зборів, які конвертуються зараз у всі засоби враження, засоби розвідки, засоби РЕБ та засоби зв'язку, які допоможуть нам захистити наше небо. Особливо дякую медіагрупі «Накипіло».